Так, по низу рукава відкладаємо, ну, по шість з половиною сантиметрів буде нормально. Об'єм ручки там чотирнадцять, трошки зменшимо, тринадцять. Рекомендую рукавчик навіть виводити так трошки завужати по центру. Ну все, рукав будиночок наш побудований. Це центр, позначаємо передню частину. Будуємо дві детальки. Тепер нам треба побудувати наші лосинки. Будуємо перпендикуляр. Можливо, у мене трошки не влізе, но по перпендикуляру. Це лосинки трикотажні. Так, теж все тягуча тканинка. Відкладаємо ширину стегна, четверту частину. Це у нас п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. Опускаємося. Висота сидіння в нас п'ятнадцять теж сантиметрів. Ми там один забрали, чотирнадцять. Висота сидіння чотирнадцять. Проводимо вправо перпендикуляр. Знаходимо лінію бедра. Це якщо у нас тут чотирнадцять, ми ділимо на три. Так, чотирнадцять ділимо на три, отримуємо чотири і шість. чотири і шість від нижньої точки викладаємо чотири і шість, це у нас буде лінія стегна. Так, дуже просто. Це у нас лінія сидіння наша. По ній відкладаємо одну десяту об'єму нашого стегна, але не повного об'єму, а половинчатого об'єму, напівоб'єму стегна. Тобто ми шістдесят ділимо на два, отримуємо тридцять три сантиметри буде. Одна десята. три сантиметри. І красиво тут, де лінія стегна, теж проведемо таку допоміжну лінійку. Від точки лінії стегна до крайньої точки лінії сидіння наше виводимо бісектриску.
Ну, чим не лосінки майже наші, так? Якщо робити з боковим швом, можна завузити навіть трошки по лінії талії. А якщо робити без бокового шва, ми зарізаємо тут на один сантиметр. Ну, для вільного одягання, але для більш красивішого прилягання на один сантиметр по лінії талії. І виводимо нову нашу лінію. Зараз будемо будувати самі наші лосінки нижче. Нам потрібно знайти центральну лінію нашої ноги. Ми цю відстань від бокового шва до крайньої точки сидіння маємо поділити навпіл. У мене тут дев'ятнадцять, дев'ять з половиною. Так, це у нас центр буде. І проводимо перпендикулярчик вверх-вниз. По центральній лінії від талії відкладаємо довжину наших лосінок. У мене довжина лосінок складає сорок вісім сантиметрів. Так я відкладаю, напевно, трішки не влізу. сорок вісім, а ні, якраз. Якраз сорок вісім сантиметрів. Проводимо перпендикулярчик, це в нас є крайня точечка. Ділимо від лінії сидіння до краю цю відстань навпіл. Так, тридцять чотири в мене ділимо навпіл, це буде сімнадцять. Це буде наша лінія коліна. І також проводимо перпендикуляр. Об'єм коліна ми поміряли істинний. В половині в мене виходить тринадцять з половиною. тринадцять з половиною. Це виходить по шість і сім з кожної сторони десь. Так і відкладаємо. Це істинний. Тут шість сімдесят п'ять і тут шість сімдесят п'ять. По низу Понизу ми орієнтуємось на об'єм п'ятки. Об'єм п'ятки в мене двадцять три, там ми трошки забрали один сантиметр, зменшили десь одинадцять з половиною — дванадцять сантиметрів це половинка. У нас іде загальний об'єм, тобто беремо по шість сантиметрів з кожної сторони, візьмемо дванадцять. З'єднуємо. У нас перпендикулярки по цій лінії, поки що з'єднуємо так, від лінії стегна. Зараз розкажу, що робити далі. З'єднуємо так, але тут ми ділимо навпіл і півтора сантиметра робимо і робимо такий вигин. Так, це у нас така основа побудована на наші лосінки. Ну от, наприклад, я не хочу будувати лосінки з боковим швом. Я думаю, що так дітям, де менше швів, тим краще, правда? Тому у нас за основу на базовій викрійці дольова нитка в нас іде по центру, так, як стрілочка. А ми зараз її будемо зміщати на бокову лінію. Що нам потрібно? Щоб наші лосінки центрувалися. У нас тут чотири сантиметри до бокової лінії. чотири сантиметри. Ми зараз будемо компенсувати, забирати звідси. Від ширини нашої штанінки чотири сантиметри ми забираємо і ставимо нову точку. І цю точку ми будемо зміщати в сторону і будувати наші нові лосінки. По лінії коліна відміряємо в розгорнутому вигляді повністю нашу ширину коліна тринадцять з половиною. Ось маємо цю точку. З'єднуємо. Так. І тепер красиво від крайньої точки нашої сидіння виводимо з вигином добрячим нашу нову лінію, внутрішню лінію стегна. Зараз я наведу, як будуть виглядати наші лосінки. Це передня половинка. Трошки довжина паперу не зовсім мене дозволяє, але в натуральну величину це буде виглядати набагато краще. Ось так виглядає наша передня половина.
Якщо тканина досить еластична, можна більше завузити по колінцях і по п'яточки. Головне, щоб воно добре проходило. Ну, на примірці можна підкоригувати. Ось так має виглядати передня половинка без бокового шва. Тут у нас згин, і це напрямок дольової нитки. Я побудую задню половинку на основі передньої половинки, потім, щоб е, викроїти лосінки без шва, можна продублювати другу половинку, їх просто з'єднати. Дуже простий розрахунок. Ми беремо з половинчатого об'єму наших стегон одну десяту, так як ми брали на розрахунок шагового шва. Тут у нас було скільки? три сантиметри. Так само по лінії сидіння три сантиметри, але від крайньої точки я відступаю три сантиметри сюди, опускаюсь на один сантиметр, це є крайня точка моєї задньої половинки, один сантиметр. Відступаю одну десяту по лінії талії, піднімаюсь на одну десяту по лінії талії, отримую верхню точку нашої задньої половинки середини шва. Поставили наші точки і з'єднуємо. Середній шов проходимо верхню точку, точку одну десяту, проходимо через точку на лінії сидіння і замикаємося в крайній точці лінії сидіння задньої половинки. О. По верхній лінії будемо, тут має бути прямий кут, перпендикуляр, і відкладаємо нашу об'єм стегон. Можемо забрати один сантиметр, у нас було п'ятнадцять, ну чотирнадцять сантиметрів нормально, буде більш ніж достатньо. І замикаємося в нашій точці сидіння. Виводимо середню лінію по колінах, замикаючись в цій точці. Тут вигин буде більшим, бо це задня половинка. Елементарно проста побудова, але я думаю, вона знайде своє місце серед ваших викрійок. І сподіваюся, вона буде вам дуже корисна. Зараз наведу задню половинку. Ще раз повторюю, для зручності, якщо важко зорієнтуватися на одному листі паперу, можна перезняти дві різні половинки. Зелененьке, де лінії збігаються, ви зрозумієте. Все. Легінси побудовані. Якщо у вас це без зарахування пояса. Якщо пояс притачний, чотири сантиметри більш ніж достатньо дитині, але множити на два, тому що зі згином. Якщо цільно кроєний, будь ласка, додавайте ту ширину і ви кроїте одразу з цільно кроєним поясом. По припусках більше ніж три-п'ять міліметрів припуски на трикотажні тканини не потрібно. Тільки якщо ви будете шити із тринитки футра з начісом, там якусь грубу, наприклад, піжаму чи домашній костюм, це все можна побудувати по цій викрійці. Тоді ви додаєте припуск сім міліметрів, а може навіть і один сантиметр, але і при побудові ви тоді не віднімаєте коефіцієнт розтягнення тканини. Скоріше всього, будете додавати, якщо будете шити домашній костюмчик. Але перше, ми будували термобілизну. Будь ласка, будуйте. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші роботи. Сподіваюся, що була для вас корисна. Хочу, щоб зараз в цей складний час хоч щось приємне у вас було. Будь ласка, радуйте своїх рідних і до нових зустрічей!